Вітання, ну а ви на моєму каналі Паша Міна. І сьогодні ми у Minecraft. І друг мене построїв бедрокову тюрму, з якої нам потрібно буде сьогодні вибратися. Ну а з вас буде, як завжди, лайк та підписка під цим відео. Ну а ми починаємо. Добре, давайте оглянемо, що у нас тут є. Там різні дирочки з бедроку, куди ми, на жаль, не можемо пролізти. І у нас є ось така скриня. Давайте відкриємо. Тут одна зелена вовна і десять трав'яних блоків. Давайте тоді все-таки сундук зламаємо. Ну, щоб було. Так, будь ласка, не впади туди. Так, добре. Ставимо сюди тоді трав'яний блок. Зараз почекаємо, поки лава упаде. Так, давайте зараз подивимося. Тут можна. Так, ну, в принципі, можна, можна якось дуже вилізти, але. Але все-таки давайте подивимося, що у нас тут ще є знизу. Так, я думаю, там вже лава впала. Так, блін, я не встиг це зробити. Так. Коптильня, добре, ламаємо ось це, не знаю, правда, на що. Ага. Три драбинки і тринадцять трав'яних блоків. Так, добре. Уже проблема заключається в чому? У нас мало їжі. Ну, ясно, що коли ми виберемося, наша задача буде хоч якось вижити. Ну, тому що, ну, це просто капець. Так, добре, давайте, давайте, як ми зараз зробимо? Е, як ми, <laughs> що нам робити взагалі? Давайте підпригуємо. Ну, так, то що це таке? Я не можу підпригнути. О, все. Так, добре, ставимо тоді, виходить, сюди. Так. Я не знаю, чи, звісно, я зможу, але давайте спробуємо. Так. Я не знаю, навіщо я це зробив, хоча в мене нічого абсолютно не вийшло. Добре, ставимо ось сюди. Ага, в принципі, я вже зрозумів. Раз. Далі два. Два. І так. Два. Давайте ще відійдемо отако. І сюди ставимо три. Так, в принципі, все. Ми на свободі. Добре, там вже. Е, Ой-ой-ой! Так, тихо, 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 тихо. І що я зробив? Ми були майже, майже на свободі. Питання, на що я це зробив? Ах, ну, ніхто не знає. Добре, ми на свободі. Що у нас є за ресурси? С- е, скриня. Ага, це скриня пастка. Добре. Ґрунт. Злісний стяг. Зелена вовна. сім трав'яних блоків і тринадцять, звичайно, теж, теж трав'яних блоків. Добре, тако їх зробимо. двадцять блоків. Ну, в принципі, давайте тоді вибиратися. Е, що, що ми робимо? Раз. Ну, все, все базове. Так, два. Так, допригнув? Ні, ми не допригнули. Добре.
А ну, у мене є ідея ось така. Куди блоки ділись? Не поняв. Куди ділись блоки то? Ставимо сюди раз. І сюди виходить. Все. Так. Воля? Ага. Що? Ага. Ну, зрозуміло, це в нього такі подвохи. Так, подожди нам. Добре, тепер спускаємось тоді. А. А чого я блоки то можу підібрати? А, я зрозумів, то вже тепер ґрунт звичайний дається. Так, добре, виходить. А куди нам треба лізти? Ага, то я бачу тут ще одну дирочку. Давайте одразу тоді в неї поліземо. Ну, не знаю, що ще виходить. Ми на волі. Все так легко. Ой, тихо! А! М-да. Мда. Я не побачив. Добре, що нам робить? Нам треба буде якось дуже зараз обережно. Е, окей, ламаємо блоки. Ну, в принципі, у нас має вийти. Ми багато блоків утопили. Дуже багато. Добре, тоді ще раз. Спроба. Спроба є спроба. Так. Е, і. Що за. Друзі, що це таке? Так, тут ще якісь. Що це таке? Це, як я зрозумів, невидимі блоки. Але. Так. Давайте перевіримо. Ага, оп. Але всі наші ресурси. Добре, ось раз бедрок. Нам треба зараз якось до нього добратися. До нашої, але. Блін, ну я не знаю, як мені, чесно кажучи, це дістати. Бачите, там є ґрунт, але ні, я не впевнений. Ну що ж, добре. Попытка не пытка пригнути на той бедрок. Не знаю. Тихо, тихо, ти. Давай, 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 давай. Що зі мною не так, не можу зрозуміти. Так, добре, ще раз все ламаємо. Я не знаю просто, як в мене це так виходить, ну. Так, добре, заново. Раз, два. Так, все. Так, і. І останній. Так, добре, треба зараз обережно. Так, знову пригаємо на бедрок. І давайте. Так, тихо. Уй, так, добре, одне сердечко, добре, лутаємо наші всі речі. І нам зараз треба хоч якось вижити. Боже, оце все лава була. Це що таке? Я промовчу.
Добре, давайте зараз зламаємо двері і спробуємо зараз, може, хоч якось повиживати. Ну, це якби теж ціль у цьому відео. Добре, давайте тоді о, зараз вб'ємо наших лам. Давайте ми стрілу вбити. Одну скинемо в лаву просто. Е, так. Так, добре, вони починають горіти, так, ну, ясно, що вони вибігли. І повідки воно ми з цього вибігли. Мінус, опа, добре. І ой-ой-ой, ах ти плюєшся. Ну, вона вибігла, на жаль, шар загоріла. Так, добре, давайте я поїду. Ну, ти собі там, не знаю. Ну, я думаю, в принципі, цього нам вистачить, ну все. Ти нам вже не треба. Та ти що, ти дивись, добре. Давайте подивимося, що у нас зараз є. У нас є два шкі... дві шкіри. Добре, давайте, не знаю, саме банальне, пошукаємо якісь дерево, ну, так як в любому житті. Я навіть не знаю, та тихо. Так, добре. Там багато чого я бачу, але треба ду- дуже обережно спускатися. Так. Отако йдемо. Оп. Оп. Оп, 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 оп. Все так добре. Давайте береза, давайте дуб поки що у нас звичайний. Е, Звичайний дуб, хоча б одне дерево, давайте облутаємо, зробимо собі хоч якусь уже хатинку, і, ну, це буде нормально вже. Так, добре, тоді доламуємо його. От я думаю, давайте тако чотири, тако, ну, все дерево вже зламаємо, та й все. І останнє деревце. Так, все, добре. Одразу давайте зробимо, зробимо так. Ой, ні, не таке. Отак робимо. Так, всі лутаємо. Ендермен. Так, я зрозумів, тут ендермен десь. Якщо, це- якщо тут буде ендермен, то це буде дуже добре, ми його вб'ємо. І не забувайте, що spawn point у нас стоїть е, в цьому. Е, spawn point у нас стоїть в. Йоми, як воно називається? У тюрмі, вірно. Так, добре, давайте тоді скрафтимо палички. Ой. Так, палички зробимо. Так, все добре. Це у нас є. І давайте добудемо камінь. Першим, ну, одразу це, якби, мені здається, кожен таке робить в такому виживанні. А, я, ну, голова, голова інструменти то я не зробив. Так, давайте зробимо самі банальні інструменти. Давайте зробимо сокиру, там як там воно робиться, ось так. Так, все робимо сокиру собі. Купуємо наш камінь. Може, нам зараз пощастить, ще кам'яна доба отримали. Добре, давайте одразу добудемо мідь. Не знаю навіщо, але хай буде. Ну, щоб уже на якісь там інструменти. Так, ну о, ага. Я забуваюсь, як завжди. Так, скільки там камню накопав? Шість штук, я думаю, вистачить.
І давайте подивимося. Ну, я думаю, нам один інструмент зробити, і, і на цьому якби буде достатньо. Да, так добре вистачило. Все. Добуваємо ним камінь. Ну і все, наша печера готова. Повністю готова для проживання. Ну що ж, бомба! Ну а з вами був Паша Міна. Я дякую всім за перегляд. Мені цей відос понравився. Дивіться відео піді мною та справа. Ну але піді мною цікавіше. І всім пока-пока.